У нас виходить друга частина, бо того, що там відео оборвалося і закончилась запись. Так, ми остановились на цій конфеті, яку я ще не попробував. Ну, давайте пробувати. А, ні, ну, нормально. Просто білий шоколад. Ні, це чорний шоколад, да. Чорний шоколад. І всередині теж чорний шоколад. Тепер давайте сердечко попробуємо. Фу. Вся конфета вообще невкусна. Так. Сердечко від Любов тут написано. Сердечко смачне. А тут 5 штучок сердечок. Подожди, давайте так всі відкриємо. А ні, це вже. Зараз треба це все відкрити. А, ну поки що я так дивлюся, типа, я тут, як я поняв, ви, типу, відкриваєте кожен день адвент-календар. Ви такі раді, наступив новий день, ви почти місяць відкриваєте. Ну, 24 дні ви відкриваєте цей. Почти місяць ви відкриваєте цей адвент-календар, щоб отримати одну маленьку конфетку, в якої кожен день міняються візерунки. О, я достав конфетку з малюнком подарунка. Я дарую вам цю конфетку. Це вам. Ось нате. Все. Так. Які тут вообще є візерунки? О, тут шапка. Окей. Це тоді ми відставляємо. І цей тоді ми так само відкриваємо. Міньйончика.
Оператор, йдіть сюди. У мене на цей адвент-календар були такі надії, а він просто взяв і мене обманув. Хоча б нагадування давайте прочитаємо. Напиши листа Святому Миколаю, зроби паперові гірлянди. Вони, звісно, не будуть світити, ну ладно. Виріжи сніжинки з паперу, ще чого. Подивись новорічний мультик. Ні. Виготуй вітальні листівки родині, вигадай новорічний костюм, прикрась дім гірляндами, прочитай книжку казку про Новий рік, зроби ялинкові іграшки з картону, загадай бажання, відповідай новорічному листу. <clears throat> А тут що? Прогуляйся на свіжому повітрі з родиною, вивчи віршик про зиму, задекорируй вікна сніжинками, нагадуй пташок, білочок. Нагодуй пташок, білочок у парку, допоможи накрити святковий стіл. І що тут ще? Ну, хоча б предсказання нормальні. Намалюй зиму, зроби спільне фото з родиною, прикрась ялинку, приберись. Що? Не буду я прибиратися в своїй кімнаті. Так. Ну, вроде бы все. Ну, або постав вподобайку і підпишись, тобі що важко. Ну, а так, будь то таким веселим, як цей пряник. Понятно? От, жди Нового року, сніг не їж, не їж, коротше, не їж сніг, не їж жовтий сніг тим более, і будь таким же веселим до Нового року, як оцей ведмідь. Всім до зустрічі, пока.